Сьогодні у нас свердловина у Гореничах. Традиційно винули застряглий насос. Значить, трос на ньому відсутній. Причина перша — це кабель під насосом. По-друге, скрутило, бачите, всю зацеп. І третє, на насосі відсутній трос зовсім. Ну, наче замовник каже, що трос був, але перед нами ті майстри, що приїжджали, щось куйовдили, в общем, засадили насос і троса ми не знайшли. По насосу бачимо, трошечки він має синій колір, тобто, скоріш за все, води не вистачало. Ми цей насос ще перевіримо на тиск, котрий він створює. І зараз ми проводимо чищення. Значить,
По
з свердловини виходить
2 часа не заканчивается.
отакий замул.
А чого воно стріляє?
Тут його небагато. Ну і тут його вже практично нема.
Воздух поднимает.
Ну, трошечки, можливо, фільтр був забитий. Зараз ми подивимося загальну кількість бруду і будемо опускати насос на місце.